За минулу добу наші захисники ліквідували 590 окупантів. Окрім того, ворог втратив 5 танків, 14 бойових броньованих машин, 28 артилерійських систем, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 6 одиниць спеціальної техніки. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, на ранок 27 червня такі. Наші воїни знищили 226 тисяч 170 окупантів. Російська армія втратила 4036 танків і 7834 бойові броньовані машини. Знищено 4083 артилерійські системи загарбників та 626 реактивних систем залпового вогню. Мінус 386 засобів протиповітряної оборони у ворога. Знищено 314 літаків та 308 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6772 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3492 безпілотні літальні апарати ворога. Збили 1261 крилату ракету. Також завдяки нашим воїнам ворог втратив 563 одиниці спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.